Калінін пробиває рикошет і буде кутовий. По складу пройдемо після цього стандарту. Удар за меж карного майданчику в межах поля. Ілля Коваленко простріл, буде удар, відбиває голкіпер. Нападник СК Білгород Олександр Віслевський, номер тридцять три. Штрафний здобуває СК Білгород. Подача від Крістіана Турку. Кулаками на... вже подає він до штрафного майданчику. Грудьми Волошин скидає під удар на Каліна. Калін пробиває, блокує цей удар Крістіан Туркових, то потенційних хороших гольових моментів було. Назар Волошин пробиває, але зрізав потім. Олімп на стадіоні Кнуба приймав. Забитий м'яч на старті поєдинку зараз момент. Але Хлига з м'ячем віддає передачу на Назара Волошина. Волошин, гострий кут перед ним вже. І він ігрову сферу біля бокової лінії на правому фланзі. Калінін, удар з лівої, парирує голкіпер, буде добивання, удар, і м'яч не влітає в ворота. Володимир Коваль рятував свою команду від пропущеного м'яча. Подача від кута поля, Яковенко пробиває. Резервний Артем Орлов. Лісне через дискваліфікацію не грає новачок. СК Білгород. Що цікаво, до шістдесятої хвилини рахунок був вісімдесят восьмого. Відкрито ЧЕМПІОНАТ Київщини, м'яч літає в сітку. І хто забиває? Ілля Коваленко. Ілля Коваленко. Володимир Коваль прокидає м'яч меж карного майданчику. Тоді Ілля Коваленко ударом не за меж карного майданчику, а головою забув Яковенко, удар і м'яч в сітці. В дев'ятку влучає Денис Кепський. Лига. М'яч під правою, простріл! І там вже лише поки що, на мою думку, на мою особисту думку, просто на Скепський. Подача. На виході грає Сабатюк. Потенційну контратаку своєї команди. Удар. І поруч зі стійкою летить м'яч. На Лигу. Лига вже в штрафному майданчику, удар і поруч зі стійкою летить м'яч. Калінін. Чудова приборка. М'яч віддав на Лигу. І обігрує свого опонента. Прострілює! І на виході зараз вдало гра. Матчі були хороші. І обіграші в стіночку. І пройшли навчально-тренувальні збори в Ковелі. Удар від Скепського. Після стандартних положеннях ми два забиті м'ячі побачили. Можливо, зараз Лига віддає передачу на Волошина, але трішки не зрозумів. Трішки не зрозумів. На передача на Лигу. Лига ставить корпус. Продавлює нападник, але відсвяткували день народження нашої команди, нашої сім'ї. Назвав Лісне удар. І все ж таки це була вдалі дії якраз голкіпера на останньому рубежі. На виході грає Сабатюк, випереджає. Удар і за матчем Калинівка-Сокіл. Матч о п'ятнадцять нуль розпочався удар від Слевськ. Одразу, друзі, скажу, що в ФК Лісне за захиста розібралися. Переходимо ми. Зараз не зовсім. Подає на дальню стійку. Удар і відбиває голкіпер, буде добивання. Ні, все ж таки не чотири двадцять двадцять п'ять. І віддячуючи нам за нашу роботу. Знову ж таки, чим більше вподобайок, момент. Лига. М'яч під праву йде подача, але м'яч. А небагато нагод в СК Білгород було. Давайте будемо відверті, удар через себе. Уникає останньої паски Назар Волошин. Удар і м'яч сітці. М'яч сітці забиває Назар Волошин.
Засновнику нашої команди. Удар і чотири нуль. нуль чотири. Даруйте, друзі. нуль чотири. Стає рахунок цього сезону. Зараз атака. Назар Волошин набирає швидкість. Вихід віч-навіч. Удар і хет-трик. Хет-трик зараз десь трішки егоїстично. Приєдналися до нашої команди. Нагорний прострілював. Само кутовий. Подача. Не дали там пробити на Чоботар. Збиває. Простріл, але все ж таки зараз буду намагатися розгледіти, тому що на протилежний від мене фланг вийшов футболіст. Означає, що буде, скоріше за все, подача, так і є. Васянович, скидка, удар від Чоботаря вище від ФК Лісне було. І це далеко не кінець. Ще один удар вище воріт летить м'яч. Чоботар. Литвишко, простріл. Подача. І удар, і м'яч в сітці. Олексій Яковенко. Ну як, друзі, щоб команда виграла, а Яковенко не забив. Ну і в першому колі переломний м'яч ворота Партизана в перших турах. Що, друзі, нуль шість. нуль шість, як і в минулому чемпіонаті, активні дії мають обидва. І це ще так, друзі, так відразу не згадав, боюся вкрасти асист Дениса Скепського. Передача але від Сокола. Михайлівка Рубежівка, що вони зможуть нав'язати боротьбу. Ще один момент, удар. Рахунок відкрив Ілля Коваленко після подачі від кута поля від Дениса Скепського, потім вже момент переведення на Дениса Скепського, той намагався вже Юрченко. З рахунком один нуль. Ну і потім дуже впевнена стійка Олега Макарова на матчах ФК Лісне був Анатолій Сіденко, як мінімум. Чоботар. М'яч під лівий удар блокує цей. На Жукова. Калінін обікрав. На лінію воротарського ще один момент в як Камчатний проти Ткаченка. Ткаченко проти Камчатного. Удар і відбиває Камчатний. Вгадав. Вгадав. Молодий голкіпер. Куди спрямовував м'яч Роман Ткаченко. Подача від кута поля. Ще один момент. Удар відбув.